Вітання з привітної Радехівщини. Мене звати Марія Миколаївна Ткачук, я вчитель географії в загальноосвітній школі першого-третього ступенів села Девчиці.
І я переконана, що педагог, працюючи в режимі постійних шукань та новизни, орієнтуючись на сучасні методики та діалогізм як засіб комунікативної спроможності, зробить урок бажаним, де всі учасники процесу – партнери. Працюю в цьому напрямку та маю тверде переконання щодо успішної результативності цієї діяльності. Окрім навчального процесу, належну увагу приділяю позакласній роботі з предмета, сприяю проведенню різноманітних очно-заочних екскурсій, конкурсів, географічних вікторин, олімпіад, онлайн-олімпіад, онлайн-конкурсів, велопробігів, екскурсій, пізнавальних поїздок. Традиційними є також і тижні географії, а також День Землі, День Європи, День моря, День Гідності та багато інших пам'ятних дат, участь в яких із задоволенням беруть мої вихованці. Вагоме місце у моїй педагогічній діяльності посідають нестандартні уроки та позакласні заходи, що проходять в стінах рідної школи. Безумовно, на своїх уроках я ще намагаюся сприяти формуванню учнів поваги до принципів загальнолюдської моралі, сім'ї, батьків, духовних цінностей України. Абсолютно переконана, що в контексті євроінтеграційних освітніх процесів особливої актуальності набуває питання щодо застосування методів навчання, спрямованих на формування компетентного здобувача освіти. Адже, як зазначає Галілео Галілей, не можна людині дати знання, можна їй тільки допомогти відкрити ці знання. Саме тому, проводячи уроки з моїми улюбленими учнями або проводячи з ними дозвілля, я стараюся не лише навчити їх розуміти географічну науку і розуміти, як відбуваються чи які наслідки різноманітних природних, соціальних, економічних процесів. Я намагаюся наповнити їхні ясні голови і допитливі погляди корисною, цікавою, актуальною інформацією, яка спрямує і активує їх до пошуку і пізнання.